В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, першого грудня, я пішов отримувати паспорт. Паспорт громадянина України. І ви знаєте, єдине, що мене тоді хвилювало, це те, що коли мені дали цей документ, я отак реально руками, які, ну так, трусились, взяв цей документ і мене попросили поставити підпис. А виявилося, що я не підписувався ніколи, не ставив підписи. Ну, мені тоді було шістнадцять років. І я так щось так накарлякав і, і, і забрав. Потім були тривалі роки. Роки зростання, закінчення школи, університет, вступ до університету, закінчення університету, пошуки роботи, пошуки себе. І одного разу я згадав, що паспорт у мене десь є, а де він, я не міг згадати. І коли я його знайшов, то виявилося, що він лежав в такому десь місці, що навіть були такі, ну, потьоки, ви знаєте, від води, від вологи. А станом на сьогодні в мене вже ай ді-картка, але я бачу, що дуже суттєво змінилося все в державі. А, тому що держава сьогодні постійно тук-тук нагадує громадянам, що вона тук-тук є. І ось Веніславський прокоментував закон про військовий обов'язок і військову службу, законопроект. І він там сказав, що сімнадцятирічні юнаки теж будуть сплачувати штраф сімнадцять тисяч гривень, якщо не встали на облік. Він нагадав, що коли хлопцю виповнюється сімнадцять років, у нього є шість місяців, аби стати на облік. І тепер Рада дозволяє це робити дистанційно із-за кордону. А, і ще раз повторюю, коли мені було шістнадцять років, я прийшов паспорт отримувати, я нічого, крім гордості за те, що я став громадянином, не відчував. Правда, тоді держава не тук-тукала мені постійно, що я їй зобов'язаний. Держава дала мені можливість кимось стати, десь навчатись, шукати роботу. Я не скажу, що держава мені крепко допомагала, але як мінімум держава постійно не стукала мені, не нагадувала, що вона десь є а, у вигляді Веніславських або ще якихось інших славських і славетних чиновників. Я за те, щоб держава підтримувала молодь, а е, не на вступі молодь, молоді в доросле життя вже не намагалась їх оштрафувати, налякати, залякати, щоб ось ці молоді люди просто виїхали з України і сказали бай-бай, я не хочу жити в державі, яка постійно тук-тукає мені і ще нічого не давши мені і нічого не зробивши для мене.
Тому я сподіваюся, що рано чи пізно до влади прийдуть люди, які усвідомлять, що не вони для людей, а люди обирають цих людей для того, щоб ці люди виконували свої обов'язки. Тобто не вони для того, щоб командувати людьми. Це не ваша роль, чиновники, ви трішки поплутали. Ви там для того, щоб забезпечувати функціонування держави. Ви не власники держави, ви не господарі держави. Ви не можете вказувати громадянам, що їм робити, а що їм не робити. Особливо тоді, коли громадяни тільки починають своє життя. Встановили закони, от нехай вони діють, нехай там громадяни і відповідні органи, служби будуть вже розбиратися, що робити з громадянами, які те чи інше порушили. Дійсно, порушення закону – це погано, але коли державні чиновники встановлюють такі закони, які просто крок за кроком тебе а, переслідують, і ти не можеш нічого зробити з цим, то ти не розвиваєшся, ти не вчишся, ти не намагаєшся просунути себе, ти не намагаєшся кимось стати в державі. Ти тільки що й робиш це, жахаєшся за кожним кроком і думаєш, а чи не буде тебе переслідувати держава, яка постійно вигадує якісь закони, законопроекти, про які ти можеш навіть не знати. Ти дізнаєшся тільки тоді, коли тебе вже оштрафували, коли тобі вже заблокували картку, коли тебе десь обмежили, коли вийшов якийсь наказ, закон, постанова, розпорядження, лист. І жити в державі, в якій у тебе повинен бути персональний юрист і адвокат, який тобі ранок починає з того, що в тебе змінилось, просто неможливо. Це не держава, це тоді диктатура. Диктатура чиновників, які постійно ставлять людей на постійний тремор від того, що ти щось не врахував і тебе вже оштрафували. Я проти ось цього безкінечного контролю над громадянами. Контролюйте самі себе. Це ми, як громадяни, повинні контролювати вас, а не навпаки. Тому що ми, як звичайні громадяни, нічого не можемо вкрасти в держави, бо громадянам звичайним від держави нічого не належить. Все належить правлячій верхівці і олігархам, яким оця правляча верхівка за тридцять три роки вже продала всю державу. Тому давайте ви почнете з контролю себе, з контролю олігархів, великого бізнесу, монополій, всіх різних, від агромонополій до енергомонополій, а ми поспостерігаємо за вашою боротьбою. Тільки між собою ви боротись не будете, тому що ви часто одне ціле. Ви боретесь з українським народом. Я проти такого. Ви не тим шляхом ідете. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуємось, коментуємо, лайкаємо, дизлайкаємо. Головне, не будьте байдужими, бо байдужість ваша призведе до того, що завтра ви вже будете сам не сам, я не я і хата не моя.